Тому що ми, по-перше, ми не пропускаємо богослужінь. Да? По-друге, ми духовно, як я говорив перше, ми духовно розвиваємося. Не треба починати розвиватися або початку навчатися християнству з чогось такого, накупити ікон, накупити там книжок, стати там отакенні хрести понакуплювати, постувати там середу, п'ятницю і всі пости, поклони бити. Ні, не треба з цього починати. Це шлях в нікуди. Людина може зламатися і все. Давайте будемо починати з меншого, з меншого. Навіть та людина, яка 10 і 15 років, вона також може зламатися, тому що не крепка наша віра, сили світу все ж таки більш переважають, і людині все ж таки хочеться в теплі, в добрі бути, аніж ось, бачите, холодно і незручно. От. Але давайте будемо починати із звички кожну неділю приходити до храму. От взяти собі за звичку. Кожна людина, кожна неділя я в храмі, кожне богослужіння я в храмі. От давайте собі таку звичку візьмемо. Не час від часу, або там сніг, дощ, там чи що. От. Кожна неділя. Сніг, Богу дякувати за сніг. Я пройдуся по парку, подивлюся на природу красиву і зайду в церкву, попрошу у Господа, подякую йому за те, що дав мені побачити таку красу. Дощ, і за дощ буду дякувати, да, я хоч і змокну, але я у храмі нагріюся молитвою, я відрожуся і так далі. Да? Тобто за все, всьому негативі шукаємо <laughs> оцей позитив шукаємо. Давайте знайдемо в собі, вироботаємо, да, випрацюємо собі звичку кожну неділю приходити до храму. Що в храмі робити? В храмі роботи багато. Молитва це не перероблена робота. Ми кажемо, ой, дома роботи, скільки що не можна переробити. У храмі молитви ця робота ніколи не переробиться. Тому що молитва, вона є завжди, як в перший раз. Молитва, вона завжди є, навіть людина Якщо людина знає, як зробити роботу, там поприбирати в хаті, знає, як віник мете, або як пилосос там працює, знає, то в молитві людина зачасту навіть не знає, про що молитися. Як молитися? Не знає. І от кожен раз приходить, іначе перший раз, приходить, іначе перший раз. І слів не можна підібрати, і переживання якісь такі, яких не було. Ось оце є молитва, оце є розвиток людини. От пережити оце все, навчитися, не просто правильно молитися, взагалі навчитися молитися. Правильно, неправильно, поки що ні. Приводити дітей своїх. Це надзвичайно важливо. Поки ми їх приводимо, вони вчаться. Сподобається їм, захочеться їм пізніше чи ні, це вже інше питання. Але ми свою місію виконали. Ми їх намагалися привчити, ми їх привчали до храму, до молитви, до причастя. Що є важливіше? Що є важливіше, чим причастя? Що є важливіше? Нема нічого. Нічого немає. Молитви, пости, поклони, хресні хода. Це все придумано людьми. А причастя придумано, започатковано, да, започатковано Господом нашим. Нема нічого кращого, ніж ми приводимо дітей і причащаємо. Нема нічого кращого для дитини. Ось з самого-самого маленького починаємо. З самого-самого маленького. Да, холодно, да, а літом буде жарко. Ой, не повів дитя, бо це ж тут жарко, душно, або й сам не пішов, бо жарко, душно, або там треба їхати на городи, або там іще щось. Пам'ятаєте, я говорив, що диявол нас завжди спокушає. І диявол нам постійно каже: ти недостойний піти в церкву, ти недостойний причаститися, ти недостойний те зробити, тобі не можна, ти там хворий, тобі сьогодні треба таблетку випити. Випий таблетку, до причастя не йди, бо тобі там ще щось, так? І ми що? Сьогодні не йди, завтра підеш, посповідаєшся. Ти сьогодні не вичитав молитви, до причастя, до сповіді канони не почитав. Не йди до причастя, ти ж молитви не вичитав, тобі нельзя, диявол каже. І людина й не йде до причастя. Канони, молитви, то все людина придумала. Причастя започатковано Христом. Так? Ми пам'ятаємо це. Нічого немає Людина причастилася, сіла дома після служби, вичитала, дочитала, доробила, але подолала оту спокусу. Ми в храм ходимо, в храм ходять одні там в храмі нельзя бути, і тим паче дитину нельзя, і ще треба на дитину там брошок і сережок і булавок понадівати, щоб, не дай Бог, хто на дитину подивився в церкві. Там же ж страшне, що робиться в тій церкві. Христос прийшов до кого? Христос прийшов до хворих. Нездорові потребують зцілення, а хворі. Ми приходимо в лікарню, що ми там чуємо? Плач, скрежет. Лікарю болить, лікарю виручай, лікарю дай таблетку, лікарю вколи укол. Здорові приходять у лікарню? Ну що здоровим робить в лікарні? Максимум що? На профілактику. Тому що попередити хворобу легше, ніж її лікувати. Так? І то. Ну хто останній раз з добродива прийшов у лікарню? З добродива туди не ходять ніхто. Хто приходить сюди в храм? Ті, хто потребують допомоги, духовного лікування. І що ми тут чуємо? Господи, дай мені зцілення. Господи, мені болить душа. Такі самі слова, як і в лікарні, ті самі слова, і почуття ті самі. І Господь зціляє, як лікар зціляє, так і Господь тут зціляє нездорових, а хворих, ті, хто потребують видужання, ті, хто потребують уздоровлення своєї сущності, ті, хто потребують зцілення духовного і тілесного, звісно. Тому говорити, що тут всі такі святі і набожні, і праведні, ми не можемо. Не можемо ми цього сказати. Тому що серед людей чому ми хворіємо? Бо грішимо. Гріхів в нас наскільки багато. Гнів, якийсь обман. Я завжди кажу, гнівитеся, хочете десь там от на когось викричати, вийдіть на природу, десь там посваріться до того, причепіться до того куща чи дерева, чого воно там стоїть, виплесніть оцей гнів із себе. Не тримайте його в собі. І тим більше на людей, на дітей своїх не викидайте оцей гнів. А й в собі не тримайте, тому що цей духовний гнів, він переростає тоді у тілесний, фізіологічну хворобу.
Тому хто тут буде стояти? Здорові чи хворі, чи ті, хто чи грішники, праведники тут будуть стояти, чи грішники? Хто тут буде стояти? Грішники будуть стояти. Розумієте? І казати, ой, в церкві тут таке все красиве, таке все тут сюди ходять тільки такі світлі люди. Ні. І я ж не світлий. І моїх гріхів скільки, що я не знаю, як і переказати, кому і розказати про свої гріхи, тому що вони є, і вони дуже сильні. Тому що я теж людина слабка, да, у вірі, можливо, ще в чому слабка. Тому-то не треба казати, що от в церкві, або там казати, я в церкву не буду ходити, тому що там таке, там таке, там таке. Да, там таке. Да, там грязь, да, там гріх, да, там язви і хвороби. Да, да, саме тут таке і є. Але чим ми зціляємося? Словом Господнім, вірою і причастям. Немає більше нічого. Слово Господнє, віра наша і причастя. Якщо ми будемо причащатися, хто б нам що зробив, хто би нам що хотів би зробити, нічого не зробиться, тому що ми віримо, що ми причастилися і зцілилися. Я причастився, зцілився. Що хто хоче мені зробити? Воно як зеркало відіб'ється, тому що в мені Христос, в мені спасіння. І я вірю в це. І оця віра мене зігріває. І холодно, Богу дякувати, не сиро, і холодно, і морозно, і ноги мерзнуть, але в мене горить душа, тому що я вірю. І спина мокра. Тому що я вірю, що Христос мене не забуде, почує, вбереже і на праведний путь виведе, і поведе до спасіння. Підходимо до ікони і до Христа.